Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Нікіта Добринін продався політикам. Підстава Ані Трінчер. MONATIK, де правда? Супермама, зливаємо усе і Карпачова. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Гострий, гарячий, непередбачуваний. Саме такий у нас сьогодні випуск. Отже, розпочнемо ми з Микити Добриніна. Микита Добринін, з чим він у нас асоціюється? Давайте подумаємо та проаналізуємо. Ну, по-перше, шоу «Холостяк». По-друге, телеведучий. По-третє, подкастер, чи як він себе позиціонує на Ютубі. Ну і, в принципі, все. Тобто медійне обличчя, яке займається інтертейментом, правильно? Давайте поміркуємо добре, зараз ви разом зі мною будете думати. Чи можна Микиту асоціювати з чимось іншим, окрім розважального жанру? Мабуть, ні. І тут я не знав, що це з'явилося вже давненько. У Микити Добриніна є свій Telegram-канал, який називається «Добрі новини». В описі до його каналу ми бачимо: «Добрі новини – те, чого нам всім сьогодні бракує. Ми не лише інформуємо, ми створюємо настрій. Дякую, що ви з нами». Перше, що впало до мого ока, до моєї уваги, це... Ну, Микита Добринін у нас працює в жанрі шоу-бізнесу. Окей, можливо, це новини про зірок, і в мене не було б жодного запитання. Але я думаю так, треба перейти на цей Telegram-канал і почитати, про що він пише. На цьому каналі в даний момент трішки більше п'яти тисяч підписників, і у нас тут на тринадцять мільйонів доларів сьогодні поповнився бюджет Краснодарського краю. Поки москвичі тисячами замерзають через відсутність опалення, а у деревнях видають дрова за <clears throat> орка, пут... <clears throat> Блін, такі слова, що не можна називати через... Коротше, правила монетизації, друзі. Витратив на сьогоднішню атаку по Україні двісті тридцять дев'ять мільйонів доларів. Приємно, коли сусіди справді підтримують, а не вставляють палки в колеса. Ну, тобто у нас йде з вами повністю політична повістка. Спочатку я подумав, яким чином, яким боком. Мені прийшло на думку, що, мабуть, Добринін планує йти в політику. Але це ніяк не в'яжеться з тим, чим він займався, і хто його взагалі буде сприймати в політиці. І потім я допетрав, що скоріше за все, скоріше за все, Добринін, ми не стверджуємо, до речі, кому що відомо про ось цю схему, як це працює, надсилайте подробиці в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Отже, Нікіта Добринін, скоріше за все, погодився на дуже лояльні, теплі умови і відпрацьовує методичку по інформаційній політиці. Чию методичку, я думаю, ви зрозуміли. У мене є ще певні розмірковування, чому Добринін став дотичним до політичного сегменту українців. Давайте переходьте тоді в мій телеграм, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Там я більш детально розповім, що це може дати Микиті і чому він туди взагалі лізе. В будь-якому випадку ви зараз спостерігаєте цікавий момент, коли медійний чувак, який взагалі не має нічого спільного, наголошую ще раз, з політикою, а потрапляє в політичний сегмент, висміює, самі знаєте кого, країну чотириста чотири, і в такий спосіб відпрацьовує неефективно, абсолютно недієво інформаційний простір. Абсолютно звільніть ту людину, яка вас сконтачила з Добриніним. Добринін – це не дорівнює знак якості, зрозумійте. Добринін просто відпрацює методичку, бо йому за це платять. Безкоштовно це ніхто не робить. Не вдалася співпраця з інстаблогерами, давайте візьмемось за цих телеведучих, холостяків, холостячок. Боже мій, ну що ви, що ви робите, хочеться запитати. Ох, давайте поспілкуємось про ці добрі новини, хто з вас на них підписаний. І ваші думки, чому Добринін так активно включився в цю історію. І, поки не забув, Чара Хорив зустрічається, ну типу, зустрічається з Микитою Добриніним. Дівчина харизматична, яскрава, розумна, і вона мені дуже імпонує. Але я не міг зрозуміти, навіщо Чарі водитися з Добриніним? Навіщо ось цей піар-кейс? Тому що це про піар. Це не має нічого спільного з реальними почуттями. Підписники зазначили, варто слідкувати за сторісами Чари. Спочатку вона була в його машині, ну а потім була ванна. І це, дорогенькі мої, називається піар-кейс, не більше того. Тож я тепер розумію в контексті політичної повістки, навіщо Добриніну мати біля себе, бути поміченим з харизматичною дівчиною, з незаплямованою репутацією.
От я їх бачу, мені здається, що все, зараз серце просто зупиниться.
Тут я хочу звернутися до Чари. Задумайся, тому що Микита не той персонаж, на який потрібно витрачати свій час та ресурс. Тому що Микита ніяких тобі плюшок для кар'єри не дасть, а те, що твоє ім'я може постраждати, оскільки Микита лізе в політичний сегмент, де йому взагалі не місце, Таке може статися. Тому, Чаро, чисто по-людськи я кажу тобі, задумайся. Зрозуміла справа, ми всі дорослі люди, і кожен обирає самостійно свій шлях, слухати когось, не слухати, але принаймні хоча б задумайся. Що ви думаєте з цього приводу, кошенята? Давайте спілкуватися в коментарях. І не забуваємо залишати вподобайку, підписку, коментар, знову ж таки, для просування цього ролику, адже це дуже допомагає у просуванні контенту. Так, що ми пропустили? Угу. Картку для донатів, яка теж є в описі та в закріплених, якщо маєте бажання та можливість підтримати нас донатом. А прямо зараз ми з вами переходимо до, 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 дорогенькі мої, боже мій, як холодно в квартирі, капець. Ага, Аня Трінчер. Хтось сказав, в тебе якась особиста образа до Ані. Дивіться, я говорю про зірок. Якщо є інфопривід, ми це обговоримо, тому що наш контент виходить щоденно. Якщо про Аню з'явилося багато за останній час інфоприводів, звичайно, що ми підіймаємо ці теми. Давайте подивимось наступне відео і трішки про це поговоримо.
Всім привіт! Хочу зробити розпаковку. Я ніколи так і не робила, але я не могла то не зазняти на відео. Ось це прийшло від Ані Трінчер. Недавно вона виставила в себе в історії е, відео, в якому закликала той, хто займається е, свічками окопними, займається дисками, прошу написати мені, я хочу вам типу допомогти і так далі. Всі знаємо, Анна Трінчер відома співачка, блогерша, в неї до хера підписників, вибачте за такі слова. І я не очікувала, я написала їй, я скинула відео, фото того, що я роблю, скільки я передала, скільки я зробила всього. Багато хто мене знає, багато хто ні. Я роблю в себе вдома окопні свічки і розпалювачі, відправляю на схід хлопцям. І ось хочу вам показати, яку допомогу мені прислала Анна. Мені прийшла смс з нової пошти, що до вас прямує посилка десять кілограм. Я зраділа, тому що десять кілограм це вже щось. Я купую завжди двадцять п'ять кілограм, з двадцяти п'яти кілограм в мене виходить приблизно від шістдесяти до ста баночок окопних свічок, дивлячись якими розмірами. І я наскільки зраділа, коли побачила, що мені йде від Анни Трінчер десять кілограм, я так зрозуміла, свічок чи парафіна. Тому я зраділа, я нетерпінням чекала цієї посилки. Ну, тому що всі ми знаємо, Анна Трінчер відома. Я кайфую від її пісень, вона мені дуже подобається, дуже. І хочу вам показати допомогу від Анни Трінчер, яка прийшла в розмірі десять кілограм. Ну, плюс-мінус ми всі знаємо, що ще коробку там ставлять, нехай то буде вісім.
десять кілограм. Я дякую. Я дуже дякую, але я була би сильно вдячна, якби це прислала мені проста людина, яка мені донатить десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Але мені прості люди донатять по тисячу, по п'ятсот, да, і по десять, і по двадцять, і я їм вдячна. Але для Анни Трінчер це смішно. Чесно, я дякую, велике дякую вам за таку допомогу, Анна Трінчер. А головне дякую, що ви хоча б оплатили цю посилку сто сімдесят гривень, десять кілограм.
Я не знаю, наскільки це правда. Це може бути абсолютно кристалічна історія, яка є реальністю. Я би розглядав це відео з декількох сторін. Якщо це абсолютна правда, сором, Аню, просто лютий сором. Краще нічого не висилати, нічого не казати, аніж відправляти те, що ми побачили в цій посилці. Звичайно, не Аня упаковувала. Це був хтось з її помічників, і таке могли реально покласти. Але чим ви думаєте, назріває питання. Якщо це неправда, тоді жодних питань і претензій. Я розумію, для чого це робиться. Але, Аню, мені, чесно, мені не хотілося б в це вірити, і я дуже сподіваюся, що ти не втрачаєш реальність, розумієш те, що відбувається сьогодні, і не дозволяєш собі подібного. Тому що, ну, я розумію, зараз налетять і скажуть, ніхто нікому нічим не зобов'язаний. Так якщо ми будемо усі так розмірковувати, то скоріше за все у нас не буде нашої країни. Друзі, не буває такого, ніхто нікому нічого. Кожен з нас, як свідомий громадянин, повинен робити усе задля того, щоб підтримувати наших захисників та захисниць. Кожен донат, кожна копійка, друзі, навіть десять гривень, вона має значення. І коли артисти медійні, у яких є ім'я, у яких є бренд, вони готові, точніше не так, вони можуть зробити набагато більше, чим самий звичайний українець. Але роблять що? Те, що ви побачили на відео. Знову ж таки, я не знаю, правда, неправда. Але, Аню, хотілося б від тебе почути коментар. Давайте обговоримо, які у вас думки з цього приводу, тому що я не хочу вірити в цю реальність. А тепер поговоримо про Діму Монатіка. Звичайно, що я бачив, я чув, я не глухий та не сліпий про нашумівше відео Антона С. Злив на Діму, в якому говорилося багато резонансних речей. І почалося. Богдане, прокоментуй. Звичайно, що прокоментую. Я на цьому каналі обговорюю все. Потім я бачу коментарі наступні. Безпалов не буде цього робити, тому що вони дружать з Дімою.
Я вам зараз зачитаю телеграм-пост. І якби ви були підписані на мій телеграм, ви б знали, що я вже це коментував. Тому давайте долучайтесь в описі під відео та в закріплених коментах. Закритий паблік виключно для наших кошенят. Будь ласка, ексклюзиви, саме швидке реагування, усе знайдете там. Для розуміння, я не маю друзів в шоу-бізнесі, і в цій сфері дружба неможлива. Будеш дружити, станеш Дьоміним. Ну хіба не так? Не плутайте професійну вічливість, кілька спільних фото і заходів з дружбою. Дружба – це коли я їду умовно до Полякової, це я так до слова просто кажу, додому, їм її домашній сир та смаколики, п'ємо вино і щось обговорюємо. Це більше схоже на дружбу. Я не маю такого досвіду ні з ким із зірок. Про Монатіка подивився випуск і не розумію, що коментувати. Я підіймав питання про Діму і Кирила Тимошенко з офісу ще фіг знає коли. Чомусь на це не звертали уваги, а зараз раптово стало сенсацією. Єдине, що я не знав таких подробиць, як Антон про Діму. Про Кароль багато разів розповідав також ще в тому році. Якщо історія про збори правда, звичайно жесть, і це на совісті артистів. Чи здивований? Ні. Чутки про подібні схеми ходили давно про багатьох. Запитувати у Діми, Іри або його команди, чи правда сказане в Антона, немає також сенсу. Мені правда ніхто не скаже. Якщо, не дай Боже, це правда, мені не скажуть. Якщо неправда, ну тут потрібна якась доказова база. Я знаю лише точно одне, за що я можу ручатися своїми руками, приїхавши до України, MONATIK допомагає в Україні. MONATIK робить збори. І він викладає усю звітність своєї діяльності в Україні. Що було до, я не знаю. Залишу це тут і більше не повертаюсь до даної теми. При знайомстві із артистами завжди кажу, зашкварився, я буду про це говорити. Діма може підтвердити, коли ми знайомились, я відразу про це сказав. У нас багато нових глядачів та кошенят, тому розповідаю, що в основі нашої спільноти. І те, що зараз сприймається як сенсація, в мене виходило на каналі раніше. Ми нині зростаємо, розвиваємось і до великих охоплень теж дійдемо. А поки що випуск Антона сприймаються як резонанс через більші показники. Саме так я відчуваю і бачу цю ситуацію. Хоча, знаєте, я ось так подумав, чому я взагалі про це все філософствую. Дімо, я думаю, тобі нема чого приховувати. Тим паче ти справді стільки робиш в Україні. А я тебе запрошую на інтерв'ю до себе. Діма нас переглядає, я знаю це точно. Приходь, поспілкуємось, але попереджаю, я ні з ким ніколи не затверджую попереднє питання. Про це знають усі мої гості. Поспілкуємось, як то кажуть, душевно, по-домашньому, в ламповій атмосфері розставимо всі крапки над «і». Я неодноразово казав на своєму каналі, що мій YouTube-блог – це платформа, можливість донесення інформації та позиції як артистів, так і мого суб'єктивного сприйняття тих чи інших подій. Тема насправді резонансна, я не можу її підтвердити або спростувати.
Тут потрібен коментар і діалог від першого обличчя. Тому, Дімо, буду радий тебе бачити в себе на каналі. Чекатиму відповідь. Дорогі глядачі, як вам така ідея? Я думаю, Дімі є що сказати. Справедливо, чесно і по суті. Йдемо далі. На завершення у нас не те, щоб злив, але штрих до портрету проєкту «Супермама». Я зачитаю наболівше від учасниці проєкту, яка є нашим кошеням. Щось можу відразу озвучити, щось ні, але для загального розуміння про це шоу. Чому я вірю озвученому? Тому що мені вже чимало мамочок надсилали подібного. Тепер прийшов час це озвучити. Значить, слухайте. Богдан, добрий день, дякую за вашу роботу. Так, це пропускаємо. А, будь ласка, анонімно, це ми теж пропускаємо. Я хочу дати важливу інформацію про Дмитра Карпачова та шоу, де вони знімають мамочок. Я думаю, всі розуміють. Можливо, це врятує багатьох доль хороших людей. Я та, яка спокусилася на пропозицію прийняти участь в даному шоу. Коли проводять з вами першу співбесіду, вам обіцяють, як покажуть ваші хороші сторони, які чудові у вас діти, як зроблять піар вашого блогу чи вашої діяльності. Дівчата в це щиро вірять, бо за цим туди і йдуть. Я на той момент була на піку своєї... <clears throat> Так, пропущу. І це стало приводом прислати мені запрошення на шоу. Я щиро йшла з метою показати іншим, хто знаходиться в такому становищі, як і я, як можна з великої жахливої життєвої ями вийти і змінити своє життя. Наївна. Потім дівчата підписують договір про нерозголошення. І це розумно продумано. Бо коли ти відчуваєш ейфорію зйомок, то ти не сильно і вникаєш. А там ти автоматично на все згідна. А якщо щось піде не так, ти не зможеш показати своє фе чи відмовитись, тому що повинна будеш сплатити величезний штраф. Під час зйомок все наче і ок, але коли ти це бачиш на екрані після монтажу, твоє життя руйнується вщент. Яка б ти не була хороша людина і мама, чим ти щиріша і розуміюча, тим огіднішою і кінченою тебе покажуть, бо правильні хороші не цікаві для шоу, вони нудні. Ти просто м'ясо, інструмент для каналу, щоб з тебе зробити цікавою для глядача. І чим більше трешу і піздя, тим краще. Дівчат дуже негативно налаштовують один проти одної, спеціально влаштовують конфлікт. Це ж просто джекпот для сценаристів. Найстрашніше те, що їм начхати на те, що буде після з тобою і твоїми дітьми. Я, благо, більш стійка психологічно. Я витримала, але стала більш закритою і не довіряю тепер нікому. І що б я не робила, знайдеться хтось, хто згадає те, що бачила на екрані, і це пройшло вже майже стільки-то часу. Не буду озвучувати, щоб не зливати кошеня. Бо після хейту, який лється на дівчат, вони не витримують. Доводять себе до думок, ви зрозуміли, яких, ті, які несуть жахливі наслідки, безповоротні, залишаються наодинці, закінчують свої кар'єри, розлучаються, роками працюють з психотерапевтом. Благо у мене малі діти, а що відчувають вразливі дітки, підлітки учасниць, які знімаються, я навіть боюсь уявити, який булінг вони отримують в школі. Ніякої підтримки канал не надає. Вони отримали те, що їм потрібно, і викидають тебе назавжди. Ти залишаєшся одна з сотнями хейту щодня. Від тих ідіотів, які вірять в те, що бачать по телеку, що це щира правда. Так, це шоу, але навіщо давати типу як позитивний меседж його, що це типу допомагає, але реалії зовсім інші. Деякі дівчата йшли в суд, намагалися якось щось змінити, але з їх договором ти сама на це йшла свідомо. Які тепер можуть бути претензії? Про Карпачова. По-перше, він ніякий не психолог, і якщо ви заявляєте, що ви також психолог, коуч і щось з цієї сфери, на вас уже поставлений діагноз, як самої кінченої, бо крім нього і його придурошної Холоденко з психологів в Україні не повинно бути більше нікого. Він не може терпіти конкуренції. По-друге, по відношенню до дівчат веде себе жахливо, зверхньо, не вітається, не фотографується. Йому показують тільки монтаж, з цього він і робить свої висновки. Йому не цікаво показати вас справжньою. Йому також потрібен треш. Ми його чекали години дві. При погоді такій-то, бо йому робили грим, який йому не подобався, і він заставляв його кожного разу переробляти. А в якому вигляді він прибув на площадку, я промовчу. По-третє, те, що там типу дарують, воно не коштує нічого, не має ні значення, ні цінності. За участь не платять нічого, ні обідів, ні за транспорт. Пекельні зйомки по дванадцять годин на протязі семи, а інколи й десяти днів. Так, є одиниці, яким це в кайфі, кому це дорого, але це одиниці. Для тих, хто вже прийняв участь в шоу, бажаю сили і терпіння. Ігноруйте все те, що несеться, виправдовуватись немає сенсу, вас вже ніхто не почує. Просто потрібно перетерпіти деякий час, неділю про вас поговорять, через неділю понесуться на нову жертву. Такий він, людський інстинкт. А ось кому прийде запрошення на шоу, шліть їх нафіг. І чим буде більше відмов, тим швидше закриють цю передачу і не будуть вас використовувати в своїх жахливих інтересах, бо вони не допомагають, а лише більше руйнують. Дякую. Мені, друзі, навіть немає чого додати.
Мені здається, це крик душі. І чи вірю я в це? Вірю. Я працював на проєкті «Половинки три» адміністратором у свій час. Це був дві тисячі сімнадцятий рік, здається. І нічого хорошого я там не побачив. Цей проєкт мене як співробітника просто з'їдав зсередини. Тому що умови пекельні. І про те, що роблять на монтажі і, і яка може відбутися магія і трансформація саме завдяки фінальній склейці, я теж промовчу. Я думаю, ви здогадуєтесь. Тому робіть висновки, будьте обачні. Жаль, що одне із найголовніших розважальних шоу країни може перетворити життя учасниці на суцільне пекло. З огляду, ми не стверджуємо, з огляду на те, що надсилають мені ці учасниці. Кошеня, яке надіслало мені цю історію, було у відчаї. І це хороша людина, повірте мені. Тому робіть висновки, давайте поспілкуємось, хто переглядає Супермаму, чи є ви прихильниками цього шоу, за що ви його любите і що ви думаєте про озвучене в сьогоднішньому випуску. Ну і ваші думки про Карпачова, само собою. Він теж один із улюблених персонажів на <laughs> нашому каналі. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я на прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!